Христос народився. Вітаю! Новій зустрічі радію. Колядки та вертепна зірка серед кучугур снігу, величний дідух на покутті під образами, запашні страви у затишному родинному колі. Тепло сердець та передчуття дива відчувається у цей день у кожного. Діти, ви ж пам'ятаєте, саме Вифлеємська зірка та янголи сповістили про чудесне народження Ісуса Христа. Сьогодні я трішки більше розповім вам про це, та ми сконструюємо свою різдвяну зірку. Отож, раніше зірку виготовляли зі звичайного решета, до якого прилагоджували дерев'яні роги, промінчики, прикрашали фольгою, стрічками, китицями, прикріплювали ще картинки про народження Христа, а всередину зірки вставляли свічку, ніби чарівний ліхтар. Інколи зірка могла обертатися навколо своєї осі, тому що це ще й символ сонця. Християнська зірка восьмикутна, як символ безкінечності, вічного царювання Христа Бога нашого. Я вас і навчу, як разом з дорослими створити таку різдвяну зірку з паперу. Таку зірку створила я. Для роботи нам потрібно підставка, серветки, ножиці, простий олівець, клей, двосторонній скотч, лінійка, двосторонній цупкий папір, якого кольору ви захочете, декор і, звичайно, гарний настрій для творчості. Нам потрібно буде дві ось такі зірки. Одну я зробила з блакитного кольору, а з жовтого я вам покажу. Беру папір, згинаю так, щоб утворився квадрат, відрізаю зайвий прямокутник, він нам не потрібний, обережно користуємося ножицями, не забуваємо. Складаємо навпіл в протилежному боці, те, щоб утворився ось такий великий трикутник. Тепер згинаю папір від себе вздовж навпіл. Так само в протилежний бік згинаю папір теж навпіл, з'єдную кінці. Ось. Тепер показую, де треба відмітити лінійкою, нехай допоможуть батьки, 5 см і поставити крапочку через один промінчик, тільки там, де прямі лінії, а не по діагоналі.
Чотири такі види крапки. Беру ножиці і прорізаю по згину до крапки 5 см ножицями такі надрізи роблю. От і все. А тепер потрібно з'єднати надрізані кінчики, утворивши промінці зірки. Можна клеєм їх з'єднувати, а можна двостороннім скотчем або навіть степлером, якщо вам допоможуть батьки. Так само роблю всі промінці. Ось така жовта зірка в мене ще з'явилась. Ми їх тепер одна на одну маємо укріпити, ось так, як я показала. І далі я взяла вітрячок, який залишився з літа, видалила всі деталі, а на нього прикріпила зірку, яка може навіть рухатись. Додала декор, і ось така краса в мене вийшла. Думаю, у вас вийде ще краще. Велично, святково, заклично іде по селу коляда. Вона по дворах таємниче, у кожне вікно загляда. У хаті дідух із пшениці, в макитрі медова кутя, і свічка, як зірка, іскриться, святе народилось дитя. Вечеря на білім обрусі, молитва во ім'я Отця. Незримо маленький Ісусик заходить у наші серця. Дорогі родини, пізнаємо Україну через її прадавні традиції та могутні символи. Все те, що робить нас, українців, унікальними, самобутніми та дивовижними.
З ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють.